Цифрова валюта Центрального банку Central Bank Digital Currency – це нова форма загальнодоступної електронної валюти, випущеної Центральним банком. Вона доступна в різних формах, включаючи роздрібну чи оптову торгівлю, а також на основі облікових записів чи токенів, і містить в собі цифрову книгу, що може використовувати такі технології, як блокчейн. Це аналог звичайної грошової одиниці, яка використовується в державі як фіатні гроші та слугує законним способом платежу, але в електронному вигляді і зберігається на електронному гаманці. Електронний гаманець для цифрової валюти значно не відрізняється від звичайного мобільного додатку банку або технології Apple чи Google Pay. Тому для людини в плані користування валютою нічого не зміниться. Через електронний гаманець у кілька кліків або сканом пальця можна буде здійснювати оплату, перекази, перевіряти баланс, інвестувати в державні цінні папери. Також при правильній імплементації Central Bank Digital Currency більше не потрібно буде збирати документи, щоб довести джерело походження коштів.
Популярність CBDC зростає у всьому світі з багатьох причин. Криза COVID-19 спричинила зміщення платіжних звичок у бік цифрових, безконтактних платежів та електронної комерції через пізніше спростований ризик того, що банкноти є способом передачі інфекції. Криптовалюти, розроблені приватними організаціями або неформальними спільнотами, наприклад, біткоін, зазнали значного розвитку та збільшення вартості.
У відповіді на це 87 країн, що представляють собою понад 90% світового ВВП, зараз вивчають вплив цифрових валют центральних банків. Наприклад, в Китаї цифровий юань, який має понад 260 мільйонів користувачів і більше 13 біліонів доларів у транзакціях. Очікується, що до 2024 року принаймні більша половина населення світу буде використовувати цифрові гаманці для транзакцій, а це більше ніж 9 трильйонів доларів щорічно. Також CBDC сприятиме більш ефективному і дешевшому і щорічному транзакцію платіжних інституцій фінансових послуг.
Чи доречне впровадження CBDC в Україні зараз? За останні 2 роки Україна показала вражаючий приклад диджиталізації та інтеграції громадян в державні сервіси. Кількість користувачів застосунку «Дія» від початку повномасштабної війни зросла на 4 мільйони і зараз становить 18 мільйонів. Паралельно в Україні постійно зростає кількість IT-фахівців. Наприклад, у 2021 році IT-галузь зросла на 36%, а кількість фахівців збільшилася до 285 тисяч.
Наступним логічним витком еволюції цифровізації є впровадження цифрової валюти Центрального банку CBDC.
Фінансовий моніторинг CBDC дає можливість фінансового контролю на всіх рівнях: вхідних, вихідних платежів, платежів між ключовими елементами всередині держави, будь то державні чиновники, представники СБУ, бізнесмени, військові, волонтери, просто громадяни України. З 10 тисяч транзакцій державі важливо побачити 2-3 аномальні та вміти їх вичисляти. Відповідно, застосування CBDC в Україні під час війни дасть більше прозорості для перевантажених систем внутрішньої безпеки, фінансового моніторингу, податкової для пошуку фінансових операцій, спонсорованих країною-агресором. Ми боремося з колаборантами, навідниками, які отримують кошти від країни-агресора і створюють загрозу для України. Тому важливо розуміти, кому і звідки надходять кошти, в яких об'ємах, як вони циркулюють всередині країни. CBDC дозволяють посилити контроль над монетарною та фіскальною політикою. Зміни процентної ставки або розподіл фінансової допомоги шляхом фіскальних платежів, як під час COVID-19, може бути миттєвим.
Цілодобовий доступ до фінансових платежів. Готівка є більш інклюзивною у фінансовому плані, ніж цифровий банківський рахунок, для відкриття якого не кожен має фінансову грамотність, кошти чи необхідні документи. Відділення комерційних банків можуть бути далеко, а послуги мати обмежений час роботи. Тоді як роздрібні CBDC пропонують цілодобові платежі в будь-якому місці, включно з мобільними пристроями, розумними картками та програмами. Розрахунки за допомогою цифрових валют можуть бути значно швидшими, ніж застарілі платіжні системи. CBDC може обробляти понад 50 тисяч транзакцій за секунду за стабільні комісії в межах часток цента. Середній показник Visa становить близько 5 тисяч транзакцій за секунду. CBDC дешевше, ніж використання кредитних карток, таких як Visa або MasterCard, і водночас зменшує ймовірність помилок, злочинів і звірок завдяки захищеному запису транзакцій. Робота з одним незмінним і розподіленим реєстром ефективніша, ніж з кількома змінними реєстрами. Відкрита модель ринку обробки транзакцій також може розблокувати конкуренцію, заохочуючи нижчі ціни та інновації.
Покращені транскордонні платежі. Транскордонні платежі наразі стикаються з чотирма головними проблемами: висока вартість, низька швидкість, обмежений доступ і недостатня прозорість. Наприклад, у середньому здійснити платіж на $200 коштує приблизно $14. Час переказу становить від 3 до 5 днів. Проблеми виникають через складну обробку перевірок відповідності, обмежений час роботи, застарілі технологічні платформи, довгі ланцюжки транзакцій, високі витрати на фінансування та слабку конкуренцію. Транскордонні платежі в межах валютного союзу зазвичай стикаються з меншими труднощами та суперечностями.
Транскордонні CBDC можуть допомогти зменшити залежність від посередників, а отже, зменшити витрати на транзакції та час. 54% центральних банків очікують, що CBDC суттєво знизять вартість транскордонних транзакцій, а ще 31% на відчутну економію коштів. Ці заощадження можуть принести значні вигоди, особливо для економік, які сильно залежать від грошових переказів, і Україна одна з них. За даними Національного банку, приватні грошові перекази в Україну становлять понад 7% ВВП України, а за даними Міжнародної організації з міграції, усі 11% українського ВВП, що дуже суттєво. Щоб CBDC був ефективним прискорювачем транскордонних платежів, потрібна міжнародна співпраця для координації та включення транскордонних функцій на ранній стадії.
Як за допомогою CBDC можна побороти корупцію серед чиновників? При впровадженні CBDC кожен чиновник повинен створити електронний гаманець для цифрової валюти, на яку він буде отримувати заробітну плату та декларувати інші офіційні надходження. Він не має права витрачати гроші іншими способами, крім гаманця CBDC. Якщо чиновнику надходять кошти в готівці, він має звернутися в банк, задекларувати їх та покласти на гаманець CBDC. Таким чином, усі щомісячні витрати чиновників стають прозорими для держави та легко моніторяться на факт нецільових витрат та корупції. Можна боротися з корупцією за допомогою CBDC на рівні B2B платежів, наприклад, закупки для лікарень. Там є платежі всередині лікарні, платежі між лікарнею та постачальником, витрати на сировину тощо. CBDC дає можливість відслідковувати аномальні ланцюги зв'язків по кожній окремій лікарні і показує їх податковим офіцерам та СБУ. При впровадженні CBDC всі перетікання фінансів серед B2B, B2C та C2C стають прозорими для держави.
Минулого року держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що Україна втрачає 40 мільярдів доларів, а це приблизно 30% свого ВВП, через корупцію. І це одна з дуже важливих відкритих проблем в Україні. Технологія CBDC може значно покращити прозорість і боротьбу з відмиванням коштів, а також підтримати антикорупційні кампанії урядів і МВФ. Особливо корисним є компонент In-Currency Information and City Vision платформи CBDC, який дозволяє центральним банкам відстежувати валютні операції та інтегруватися із системами боротьби з відмиванням коштів. eSelf.Currency забезпечує як функції нагляду CBDC, так і інформаційні функції. Функції нагляду керують робочими процесами, пов'язаними з випусками і розповсюдженням CBDC і наглядом за розподіленням обладнання безпеки. Інформаційні функції збираються у режимі реального часу статистичні дані про рух валюти, швидкість, гаманці, транзакцій тощо.
Контроль оподаткування. CBDC може зробити оподаткування простішим, безпечнішим і надійнішим для держави. Основні функції включають оподаткування в режимі реального часу, автоматичний аудит та автоматизовану інтеграцію із державними та приватними реєстрами. Замість того, щоб покладати бухгалтерський тягар на фізичних осіб і компанії, уряди можуть отримувати податки автоматично та в режимі реального часу.
Інвестиційна привабливість. CBDC створює економічну прозорість і вирішує безліч ризиків, на які звертають увагу зовнішні інвестори, заводячи інвестиції в країну або оцінюючи ризики. Притік інвестицій в Україну – це важливий момент для підтримання економіки у воєнний час та у період стрімкого післявоєнного відновлення. Також це шлях для того, щоб зробити великий крок вперед на шляху до цифровізації країни. В Україні цифровізація зараз на досить високому рівні завдяки застосунку «Дія» та іншим сервісам електронного правління. Впровадження CBDC стане прекрасним продовженням цього процесу.